Доброго дня! Мене звати Дарина Клакович, я лікар-отоларинголог медичного центру Святої Параскеви. Сьогодні хочу з вами детально поговорити та наочно показати, як виглядає огляд лор-органів, оскільки досить часто стикаюся з страхом та дискомфортом пацієнтів перед консультацією, оскільки вони не розуміють, що буде з ними відбуватися на ній. Сам огляд лор-органів передбачає використання спеціальних лор-інструментів або ендоскопу, тобто спеціальної камери. Огляд лор-органів не має викликати ніяких больових відчуттів, можливий лише легкий лоскіт або незначний дискомфорт. Ми використовуємо ендоскопічне обладнання, коли хочемо побачити картинку зі збільшенням, а також коли хочемо оглянути глибші структури порожнини носа та гортані. Ви та ваші дітки можуть також оглянути власні лор-органи разом з лор-лікарем на екрані. Огляд вушок ми проводимо за допомогою спеціальної вушної лійки. Спочатку оглядаємо одне вушко, можливий лише незначний легенький дискомфорт. Та друге вушко. Трошки відтягуємо вушну раковину, може бути трошки неприємно. На мою думку, найбільш дискомфортний огляд – це саме горло та гортань. Але якщо ми гарно співпрацюємо з пацієнтом, то все проходить швидко і легенько. Будь ласка, відкривайте ротик. Для огляду горла ми притискаємо корінь язика і оглядаємо порожнину глотки. Для огляду порожнини носа ми інколи використовуємо спеціальне таке носове дзеркало. При його огляді можливе відчуття такого незначного тиску, але болю не має бути. Зараз ми будемо оглядати гортань, а саме голосові зв'язки та слизову оболонку. Для цього нам потрібно, щоб пацієнт висунув язик на підборіддя. Ми притримуємо його за допомогою спеціальної серветочки і вводимо ендоскоп в порожнину рота. Можливий незначний рвотний рефлекс, але обстеження проходить буквально декілька секундочок. Так, зараз ми будемо оглядати порожнину носика. Для цього ми отакий спеціальний інструментик ендоскоп будемо вводити в порожнину носа, але лише на невеличку відстань. Єдині відчуття, які можуть виникати, це лоскіт або незначний дискомфорт. Спочатку ми оглядаємо одну половину порожнини носика і тоді оглядаємо другу половинку. Ми можемо побачити носові раковини, переділку і можемо оглянути аж до носоглотки. Якщо у вас був попередній негативний досвід під час огляду у лор-лікаря, обов'язково повідомте про це нас заздалегідь. І ми при можливості модифікуємо метод діагностики на більш комфортний. Сподіваємося, дане відео зменшило вашу тривогу та стрес перед консультацією у лор-лікаря. Чекаємо вас на комфортний огляд лор-органів у медичному центрі Святої Параскеви.